Іноді люди мене запитують, а чому Бог зло допускає? Всі ці війни, терор, насилля, стільки зла. Невже він не може це все зупинити? Хочу вам показати таке откровення. В основі всього цього всесвіту лежить закодована інформація Слова Божого. Тобто весь цей всесвіт, він стоїть на Слові Божому. Навіть найменша клітина в нашому організмі, вона така складна, там закодована інформація, тим паче ми. Ми особистості інформаційні. Нам треба вивчати Слово Боже, бо в ньому безсмертя і вічне життя. І саме порушення Слова Божого, порушення Божих законів, яке ми масово бачимо у світі, відкидання Бога, відкидання Божих законів, Бог нам не треба, це і призводить до всіх цих колапсів, які відбуваються у світі. Нам треба вивчати теологію, це наука про безсмертя, вивчати Слово Боже. Ной, він спасся, тому що він повірив Слову Божому і рухався за інформацією Слова Божого. Сьогодні спасіння – це тільки Ісус Христос.